Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив, що його працівник загинув у Донецьку. Офіс організації потрапив під артилерійський обстріл. Відомо, що загиблий громадянин Швейцарії. Міністр закордонних справ України поклав відповідальність за напад на проросійські війська, які контролюють місто. Генсек ООН пан Гі Мун закликає обидві сторони дотримуватись режиму припинення вогню на Донбасі, оголошеного 5 вересня. Втім, за даними РНБО, бойовики систематично обстрілюють українські позиції. За словами очільника Організації Об'єднаних Націй, відновлення повномасштабних бойових дій в Україні може призвести до катастрофи не тільки в самій країні, але й в регіоні за його межами.
Обстріл терористами школи в Донецьку викликав особливу стурбованість особисто генерального секретаря ООН пан Гі Муна. Напади на школи неприйнятні за жодних обставин, заявив генсек ООН. За фактом загибелі людей порушене кримінальне провадження. Хоча наразі проведення повноцінного розслідування неможливе через те, що ці території поки що контролюються бойовиками, винні у розстрілі школи у Донецьку неодмінно будуть покарані.
Чорний дим та безперервні постріли. У Донецьку тривають бої в районі аеропорту. В РНБО запевняють, що аеропорт контролюють українські військові і спростовують інформацію про захоплення бойовиками двох терміналів.
Епіцентром бойових дій залишається Донецький аеропорт. Після двох обстрілів з танків та градів бойовики протягом вчорашнього дня 4 рази штурмували його. Наші військові героїчно тримали оборону. Усі напади було відбито з великими втратами з боку бойовиків.
За повідомленням Донецької міської ради, попри неспокійну ситуацію в місті, комунальні служби працюють разом з аварійними бригадами підприємств. У Центрі військово-політичних досліджень повідомляють, що Росія перекинула на Донбас гради, гаубиці та командно-спостережні пункти. Станом на ранок п'ятниці було зафіксовано перегрупування російсько-терористичних військ. Додаткові підрозділи перекидаються у район населених пунктів Дебальцеве, Лисичанськ, Щастя.